Мої вітання! У цьому відео я розповім про те, як впливає на очі і, зокрема на зір, тривала робота за комп'ютером на прикладі власного досвіду. Сучасний світ стає дедалі більше цифровізованим. Зараз доволі складно знайти молоду людину, яка взагалі не користується комп'ютером та не має смартфона. Багато в чому цифровізації суспільства посприяла пандемія коронавірусу, коли фізично збирати велику кількість людей та й контактувати зайвий раз з іншими могло би бути небезпечно для здоров'я через ризик підхопити невідому і непередбачувану тоді інфекцію. Крім того, мати все в електронному вигляді – це ще й дуже зручно. Наприклад, щоб дізнатися новини, достатньо лише кількох кліків, і не треба чекати черговий випуск новин по телебаченню або вичікувати на новий номер газети. Або ще один приклад. Набагато зручніше купувати квитки на якийсь цікавий захід через застосунок, аніж їхати в касу, витрачаючи на це додаткові гроші і час. Але цифровізація передбачає більш широке і часте використання електронних пристроїв, комп'ютерів, планшетів, ноутбуків, смартфонів, що в свою чергу призводить до більшого навантаження на очі. З цим пов'язують те, що сучасне покоління в цілому більш схильне до проблем із зором, аніж ті, хто жив ще років 80 тому. Але як же впливає на очі та зір тривала робота за комп'ютером, що особливо актуально для айтішників, програмістів, веб-розробників, які фактично з комп'ютерами на «ти»? Про це я й розповім у цьому відео, базуючись на своєму досвіді. Думаю, доречно почати із опису про стан здоров'я моїх очей. Так, перші проблеми із зором у мене почали проявлятися ще десь у років 5 і в цілому, мабуть, спадковість відіграла у цьому велику роль. Тоді це була невелика короткозорість, але згодом вона прогресувала. В класі в третьому я став носити окуляри для далечі, а в класі в шостому мені прописали їх для постійного носіння. Тоді у мене вже була короткозорість високого ступеню, і зір так стрімко падав, що про роботу за комп'ютером, за словами лікарів, і годі було й мріяти в майбутньому. Мені як могли обмежували час сидіння за комп'ютером, однак я вчився, здобував освіту, користувався електронними пристроями, тобто навантаження на очі певне було. Згодом через пару років зір остаточно стабілізувався, тобто перестав падати. Фактично зір у мене падав стрімко якраз у роки активного росту і стабілізувався тоді, коли він призупинився. Зараз у мене так і залишилася короткозорість високого ступеню, і для її корекції я постійно ношу окуляри.
Зважаючи на певну стабілізацію зору, я наважився вступити на спеціальність, яка була мені цікавою і яка потребує тривалої роботи за комп'ютером, а саме на комп'ютерну інженерію. Добре пам'ятаю, як під час проходження медичної комісії для вступу головний лікар відмовлявся ставити печатку, бо вважала, що з таким зором, як у мене, не можна йти навчатися на таку спеціальність. Але окуліст дозволила, і комісію я тоді пройшов, а у вищий навчальний заклад вступив. На першому курсі я дійсно став більше часу проводити за комп'ютером, хоча і до цього теж любив регулярно щось там почитати. Ми вивчали основи програмування, алгоритми, писали програми і доводилося багато чого шукати в інтернеті. Тому і час, проведений за комп'ютером, теж зріс. Тоді я десь години 3 на день точно сидів за комп'ютером. Додайте ще час, проведений за телефоном, і загальний час перед екраном буде ще більшим. Потім освіта стала дистанційною, відповідно ще більше часу доводилося проводити перед екраном. Спершу відчувалося підвищення навантаження на очі, що в першому, що в другому випадках, і що проявлялося у вигляді легкого болю, але через деякий час вони звикли до таких навантажень. Зараз, як веб-розробник, я проводжу десь години 4 за комп'ютером на день саме в роботі. Плюс до того, десь ще пару годин надійде від того, що я дивлюся відео, гортаю соцмережі, читаю новини, граю в ігри тощо. Тож виходить десь стабільно 6 годин на день є підвищене навантаження на очі. Але чим довше я працюю, то тим менше я відчуваю дискомфорту від такого навантаження. Мабуть, очі подібно до того, як м'язи адаптуються до фізичних навантажень, призвичаються до тривалої роботи перед монітором. А що ж із зором? Як я вже зазначав, ще в роки старшої школи мій зір стабілізувався. І роблячи час від часу рефрактометрію останніми роками, я помітив, що зір майже не змінився. Як була короткозорість високого ступеня, так і залишилася із приблизно тим же показником у діоптріях. Правда, різниця може доходити до десь півдіоптрія, усе ж, можливо, на це ще впливає точність приладу, стомленість очей під час процедури, час доби і так далі. Але короткозорість, можна сказати, не прогресує. А от з астигматизмом не все так добре. Якщо проаналізувати показники, то за ті понад 5 років роботи за комп'ютером вони повільно, але зростають. Чесно, я не впевнений, пов'язано це із тривалою роботою за комп'ютером чи ні, адже короткозорість при цьому не прогресує. Які закономірності між роботою за комп'ютером та станом очей я помітив з власного досвіду і що, на мою думку, корисно буде знати іншим.
Перше, це те, що для очей набагато більше шкоди приносить безперервна робота, аніж робота з перервами. Іншими словами, пропрацювавши 3 години без перерви, очі стомляться сильніше, ніж після 6-годинної роботи, але яка містить певні перерви. Тому висновок тут такий. Бажано після кожної години роботи робити хоча б 10-хвилинну перерву, аби очі відпочивали від екрану. Ідеально взагалі в цей час відводити погляд кудись вдалечінь і пробувати фокусуватися на віддалених об'єктах, адже в такі моменти наші очі якраз розслабляються. Друге. Працювати бажано все ж у світлу пору доби або ввечері з нормальним зовнішнім освітленням. Тобто не з дуже яскравим і в той же час з не дуже таким слабким. Я пробував робити щось вночі і, окрім фізичної втоми, також відчував більш швидку стомлюваність очей в цей час доби, тому чесно не розумію, як деякі розробники працюють вночі краще, ніж вдень. Якщо вже доводиться працювати без нормального зовнішнього освітлення, то слід вмикати підсвітку клавіатури, щоб нормально було видно літери на клавіатурі, а на самому комп'ютері ставити так званий нічний режим. Хоча слід зауважити, що при відсутності зовнішнього освітлення картинка на екрані сприймається більш яскраво та контрастно. До речі, сам стіл з комп'ютером не варто розміщувати перед самим вікном, тобто щоб зовнішнє світло падало прямо в очі. Краще, щоб зовнішнє світло потрапляло зліва чи справа, тобто збоку. Третє. Для того, щоб очі менше стомлювалися, необхідно достатньо спати. Мені досить 6-8 годин, але у кожного оптимальна тривалість сну може відрізнятися. Це важливо, адже від нестачі сну очі теж менше відпочивають, і тому це призводить до більш швидкої стомлюваності на наступний день. Четверте. Для тривалої роботи за комп'ютером краще підходить IPS-матриця порівняно з TN. Коли в мене тільки-но з'явився ноутбук з IPS-матрицею, то мої очі відчули суттєве полегшення, адже при хоча б невеликому повороті екрану там не змінюється сприйняття кольорів, а текст так само видно. До речі, я ще колись виконував лабораторну роботу в університеті на моніторі з електронно-променевою трубкою. І це був такий жахливий досвід. В сучасному світі, як це модно казати, працювати за такими моніторами – це червоний прапорець, адже там часто треба вдивлятися, щоб щось прочитати. І це, в свою чергу, сильно напружує наші очі, в чому я тоді переконався. П'яте. Якщо говорити про розміри екранів, то мені легше працювати та дивитися щось на екрані з діагоналлю десь 15-20 дюймів. На 42 дюймах, тобто на телевізорі, очі стомлюються швидше. Можливо, це пояснюється моїм астигматизмом. Ну і звісно, відео краще дивитися на моніторі, а не на екрані смартфона.
Шосте. Виконуйте вправи для очей і робіть хоча б 30-хвилинну прогулянку вулицею щодня. В цей час очі розслабляються, а кровообіг і зволоження очей покращується. Сьоме. Під час роботи потрібно не забувати кліпати очима, бо це може призвести до сухості очей. Якщо ж контролювати себе не виходить, то зверніться до окуліста, і він призначить вам зволожувальні краплі. Від того, що ми рідше кліпаємо, очі теж стомлюються швидше. Восьме. За можливості ввечері включайте нічний режим для екрану. Додавання теплих відтінків зменшує навантаження на очі, що особливо помітно в темряві. Робота за комп'ютером створює підвищене навантаження на очі та зорову систему. У деяких випадках це може призвести до погіршення зору та прогресування короткозорості. Але все ж варто розуміти, що робота в ІТ не обов'язково призведе до втрати зору. Особливо це стосується програмістів. А поганий зір не є вироком. Багато в чому на переносимість тривалих зорових навантажень впливають індивідуальні властивості організму, бо він у кожного з нас різний. Навіть з короткозорістю та астигматизмом можна бути програмістом або веб-розробником. Головне пам'ятати про необхідність відпочинку, перерв у роботі та сприяння меншій втомлюваності очей. Ну і час від часу оглядатися в окуліста. А який у вас досвід впливу тривалої роботи за комп'ютером на ваш зір? Які можете ви дати поради іншим користувачам? Напишіть про це у коментарях. На цьому все. Дякую за увагу!